1 400 000 гривень для проекту покращення медичного обладнання отримала Центральна міська клінічна лікарня та міська дитяча лікарня. Така вартість гранту, яку в рамках програми безвідплатної допомоги «Кусаноне» Івано-Франківську надав уряд Японії. За ці гроші було закуплено чимало новітнього устаткування для дитячої та дорослої гастроентерології, яка вже успішно працює майже рік. Сьогодні надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Тоїчі Саката завітав на офіційну церемонію передачі каталогу нового медичного обладнання.
提供できた、医療機材で、
Програма безвідплатної допомоги «Кусаноне» спрямована на підтримку проєктів, представлених неурядовими організаціями та іншими неприбутковими установами.
こち らの皆さんの健 康の増進、また 子どもたちの医 療のあるいは治 療の向上、そういったこと にし っかり役立てていただければありがたいと思います。
Ця грантова допомога є доказом зусиль, що докладає Японія з метою забезпечення людської безпеки, пріоритетного напрямку японської політики щодо міжнародного співробітництва. Нам приємно, що ви успішно використовуєте придбану апаратуру та допомагаєте мешканцям краю. Ми раді, що внесли свою частку допомоги у покращення здоров'я івано-франківців.
医療のある いは治療の向上。
Обладнання на дитячу клінічну лікарню, це фіброгастроскоп і апарат УЗД для діагностики і лікування і попередження захворювань шлунково-кишкового тракту і всього кишечника. І так само в центральну клінічну лікарню ми отримали повний комплект або набір фіброгастроскопічного обладнання.
В рамках зустрічі представники японської делегації подякували також за надану допомогу під час березневого землетрусу в Японії. На знак тісної співпраці Тоїчі Саката та Віктор Анушкевичус обмінялися подарунками.